Ще є десять-п'ятнадцять хвилин. Ні, скільки, скільки вони задають? десять?
Сьогодні, наприклад, це рисова каша або гречана каша з твердим сиром. Має право обрати салат на вибір, це картопляний салат або винегрет у даному випадку. Також дитина має право обрати другу е, е, страву м'ясну. Це може бути курка по-італійськи, або ж це може бути шніцель курячий. Однокласники мали змогу пройти.
Вперед. На своє місце. Салат.
Проходимо до мене.
Туди, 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 туди.
До мене підходимо.
Все, вперед.
В п'ятницю ми провели нараду з класними керівниками і пояснили, як має працювати система харчування. Був розроблений абсолютно гнучкий графік. От, і дітки сьогодні заходили вже підготовлені.
Кожного дня батьки отримують ось таке повідомлення, де зазначено, що на наступний день буде в меню і які страви їхні діти можуть обрати.
Увага! Берете раз, тарілочку і далі проходите. Да. Да, котлет, підходите, вам кладуть. Все, вперед. Ань, проходьте сюди, проходьте.
Що вам сьогодні найсмачніше? Ну, ви все різне їсте?
Котлета. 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 Це дуже класно, що хоч ніхто не віддільно їсть. Все, всі однаково їсть. Їдять. Можуть вибрати що собі їсти. Це дуже добре.
Макс, можеш сюди сісти, ти другим сядеш. Ярослава, сядь, будь ласка.
Мені більше всього подобається, коли ми всі разом і їмо.
Я з першого класу борюся в своєму класі з батьками і з тим, щоб поменше клали солодощів. Знаєте, що це швидкі вуглеводи, і вони хорошого не приносять нашим дітям.
Зараз перший місяць у нас є певні організаційні моменти з приводу оголошення тендерних закупівель. Тобто по більшості шкіл тендери вже проведені, і ми переходимо відповідно на харчування, приготування страв безпосередньо в їдальнях. Там, де на завершальній стадії тендерна процедура, буде тестовий період тиждень-два, і потім ми всі переходимо до кінця січня на приготування страв виключно у їдальнях.